Свої права потрібно знати з дитинства. Цю тезу півроку тому почали втілювати у життя вчителі, соціальні працівники, бібліотекарі та юристи в усіх куточках Херсонської області. Фахівці різних галузей діяльності створювали власні творчі проєкти, реалізовували креативні авторські розробки на правову тематику, залучаючи дитячу аудиторію. Все це робили у рамках обласного конкурсу на кращий правовий захід «Світ дитинства захищений правом».
В цьому році, скажімо, дуже гарними були ті роботи, які надійшли на розгляд обласного журі. Всього їх надійшло 45, практично з 18 районів нашого краю. Журі були визначені найкращі, і перемогу отримали відразу 4 роботи.
Роботи учасників вражали членів журі своєю оригінальністю та творчим підходом. Конкурсанти проводили правові брейн-ринги, тренінги, разом з дітьми ставили сценки та влаштовували відкриті уроки. Обрати кращий проєкт було доволі непросто.
Під час перегляду робіт дуже було цікаво ознайомитись з тим, як от проходить правова освіта на рівні бібліотек області. Придивились ми багато робіт, були цікаві за змістом і за оформленням роботи. Для того і конкурс проводиться, щоб виявити кращих і спонукати інших учасників майбутніх конкурсів, для того, щоб було з чого брати приклад.
Переможницею конкурсу стала бібліотекар Каховської гімназії Світлана Стрельчук. Вона подала на конкурс роботу, яка сподобалась без винятку всім членам журі. Жінка разом з гімназистами провела конференцію «Модель ООН Україна», де діти перевтілились у справжніх послів та консулів різних держав і моделювали правові ситуації.
Конференция полностью воссоздает собой работу Генеральной Ассамблеи ООН. Дети готовятся представлять определенную страну, согласно жребию какую-то страну. Четыре человека команда, посол, который представляет свою речь на английском с переводом на украинский. И они работают в комитетах и комиссиях.
Друге місце дісталось Вікторії Сломчинській. Жінка не вперше бере участь у конкурсі, цього разу підкорила журі неординарним підходом до справи. В рамках свого проєкту вигадала нову грошову одиницю.
Правовий аукціон «Наскільки ти знаєш своє право». Для нього я спеціально розробила свою валюту інтелектуальну правову, називаються ВІПи. І діти самостійно оцінюють свої знання. Вони, <clears throat> наприклад, від 1 до 10 балів кажуть, скільки коштує це запитання. Якщо вони відповідають на це запитання, то ці бали додаються до стартового капіталу.
Конкурс міг би не відбутись, якби не представники Головного територіального управління юстиції у Херсонській області. Управлінці взяли участь у розробці положення, продивились усі конкурсні роботи та підготували подарунки для переможців.
Прийняла участь дуже багато фахівців з права, надали Гарні конкурсні роботи. Ті наработки, які вони нам представили, вони далі будуть втілюватися в життя, і ми будемо використовувати в 2015-2016 році для підвищення правової культури, правової бізнесу і виховання дітей.
Правова освіта населення – один із пріоритетних напрямків роботи юстиції. А завдяки таким конкурсам право опановувати легше та цікавіше, говорить начальник установи Роман Гасанов. Тому юстиція й надалі продовжуватиме організовувати подібні заходи та долучати до них все більше учасників.
Будемо брати активну участь в цих заходах і, знаєте, так, робити все на те, щоб найкраще підвищувати нашу обізнаність, освіту, громадську позицію підтримувати, тому що ми ж будуємо правову державу, європейську державу. А яка може бути європейська держава без розбудови правоосвітніх заходів?
Дарина Дишкан, В'ячеслав Гай, телеканал «Херсон Плюс».